Всім привіт, друзі! З вами Римма.
Та Ліля.
І сьогодні у нас супер-мега оновлення в Тока Бока. З'явилося ось таке крутезне місто. Не місце, а місто. Дивіться, тут і їздять авто. І навіть видно метро заїжджає одразу в будинок.
І дивіться. Та.
Навіть така цікава річка.
О, це так прикольно.
О! А тепер повертайся.
А це.
Він що, їздить туди-сюди? <laughs> Щось він там, мабуть, <laughs> вирішив змінити курс.
<laughs> А воно ще потяг їде.
І там потяг.
А звідки він їде? Звідси?
Теж десь з будинку.
Ма, а тепер розвернувся.
Так, це, друзі, оновлення безкоштовне. А також, ну, десь туди, потім там, там, сям, там.
А куди він їде?
А може він тут, от там і виїжджає, напевно. Так, бачите?
А, а ось він, отам заїжджає.
Ага, так що оновлюйте свою току, у вас з'явиться таке крутезне місто. І в цьому місті ми вже побудували, але навіть не я будувала, а Ліля секретний будиночок для мене. Вона там все облаштувала, і зараз мені буде робити рум тур, ми будемо разом з вами дивитися його. В мене буде перша реакція на нього. Ось такий крутий будиночок, це по типу вже квартирний якийсь будиночок. А ну що, будеш мені показувати?
Угу, так, давай зайдемо.
Ми стоїмо тут на подвір'ї.
<laughs>
Стоїмо на подвір'ї. До речі, мені здається, навіть можна це подвір'я облаштовувати трохи.
Так.
І я принесла подаруночок.
Отак принесла.
Ось так. Взяла у валізу свої речі. І подаруночок для Лілі. О, ціла валіза. Тому що в мене планується переїзд в нову кімнату, яку я ще навіть не бачила. Лілія для мене її облаштувала з новими меблями. Подаруночок коли тобі дати? Пізніше чи зараз?
Зараз.
Зараз? Ну давай. Я не знаю, що там, бо ми забрали його з пошти. А і зараз разом з вами будемо дивитися.
Один, два, три.
Три! О, то це...
О!
Це...
Це цим. О, дивись, оце!
Це місто, так, яке нове з'явилося, річечка, так, і, і видно навіть метро, потяг з метро їде в будинок.
Це ось це, що нове. Так.
Це, мабуть, до нашого оновлення вийшов такий плакат. Можеш тобі його повісити, до речі, в кімнату, так?
Так, повішу обов'язково.
А мені подаруночок, я теж, може, хочу подаруночок.
А я тобі сховала тут десь.
Я буду шукати подаруночок. Добре, все мені тут показує і мені, і вам, а ви ставте нам вподобайку і дивіться уважно, що тут такого цікавого.
Так. Ідемо.
Ідемо.
Тут таке деревце стоїть.
Дерево дуже гарне, робить свіже повітрячко. Угу.
А то що таке, там все закрито? Туди не можна? Бачите, тут з'явилася вулиця. Виходить, що тут ми е, навіть не всередині будинку, а на вулиці.
Так, це вулиця і це...
Клас!
Ну, це досі вулиця.
Ага, добре.
Відкриваємо.
Відкриваємо, там буде якийсь мечик.
Пау!
О! Ага, це пральня. Тут є така пральна машинка, сушильна машинка.
А ну, давай в тебе щось візьмемо і поправимо. <laughs>
Попраємо, давай, вкидаємо. Які тут правила? Угу. Закриваємо. О, вкидаємо. І так, то якась монетка, чи що то таке? Чи, чи пральний порошок, хто знає?
Це такий якийсь порошок, напевно.
Угу.
Думаю, вже все.
Угу.
О, там все.
О, мені аж сюди запахло <laughs> свіжістю.
О, дивись, воно, воно аж блистить.
Яка сукня гарна. Так, і можна і посушити навіть.
Так.
Давай.
О!
О, ні.
О!
О, ще треба монетку.
Ще треба.
Угу.
Пральний порошок для
Сушки. Мені здається, це якась спеціальна монетка.
сушки.
Знаєте, є такі будинки, квартири, де нема у кожного пральної машинки, є загальна така пральня, а, і там вкидають монетки. Тут є така а, вішалочка, так, туди можна розвішувати одяг, уже який а, ми посушили, так, а знизу можна складати одяг, який брудний, так. О, купа одягу якраз можна складати.
Так.
О, ну я не знаю, я вже так досить сильно чекаю побачити свою нову кімнату.
Дивися.
Угу, фікус. І там дуже гарно, дуже.
Ще один. І воно, коли закриваєш, вони там.
О, їх видно, ну супер, супер. Йдемо далі.
Тут ліфт на другий поверх.
Угу.
Але туди ми підемо пізніше.
Ух ти! Тут що, якась ще одна таємна кімната? Слухайте, це як на свалці, так?
Угу.
Угу, так, відкриваємо ролет.
Угу.
О!
А тут такий дуже величезний склад.
Так, я зрозуміла, тут можна, знаєте, як кладовка така. А тут і тримають все для спорту, так? Килимки для йоги, іграшки якісь, і гантелі. Можливо, якби в тоці був велосипед, можна скейти навіть тут поскладати, так?
Угу.
Ага, клас, клас, клас. Можна посидіти, послухати музичку.
Тут є посидіти.
Угу.
До речі, яка тут музичка?
О, ця прикольна, мені подобається.
<laughs>
Ну добре, я вже хочу їхати в свою кімнату. Я сподіваюся, ти мені е, віддаси якусь саму велику, так?
Не знаю.
Ну, зараз подивимось. Можливо, вони там однакові. Ух ти!
О!
Як ми швиденько приїхали! І що ми тут бачимо? По типу такого під'їзду, так, це хол. Угу. Багато світла. І заходимо, в тебе ключі є?
А, воно відкрите. <laughs>
Відкрита квартира, заходь, винось, нічого не шкода, добре? Тут я бачу на вході таку таємну шафу, так?
Відгадай, що в неї.
В ній якісь смаколики, бо ми одразу на кухні. О! Це якесь оновлення з пральними машинками дуже величезними.
Дивіться навіть, що тут є.
Так, гладильна дошка є, багато всього для прибирання.
Такого нікого не було в тоці.
А як можна прасувати? А, а, а де праска сама? Треба знайти праску.
Зараз по- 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 подивимося. Нема.
Немає. А як ми маємо прасувати без праски? Ні, має десь бу... Ось!
Ну, це стара, ну добре.
Ага, ти думала, там має бути якась новенька. Ага, так, так, так. Що ти, прасуєш саму дошку?
<laughs> Ну, щоб вона була гладенька.
Треба взяти я... сукню, давай візьмемо сукню, яку ми щойно попрали. Угу. А, вона так складається. Ну, це якось неправильно, тока. А, краще, якби вона так розкладалася, знаєте, по-справжньому.
Ну так в тоці не, я- не робиться ніколи.
Угу. Ну, на жаль. Слухай, а тут немає ніяких таємних отворів у цій шафі. Нічого не відкривається?
М-м. Ну, ой, та ну, <laughs> напевно, немає.
О! Ну, здається, ні. Там і миючі пилососи якісь, чи швабри, що воно таке?
Це швабра. О, дивись.
Мити підлогу. Угу. А то пилосос, так?
Так.
О, але він, я думала, він буде голосніше.
Я також.
Але ні, ні, супер.
І така навіть швабра ось таку і так.
Клас! А то пиляку, щіточка така, пиляку витирати. Ага. Ого, навіть пилиця. Слухай, тебе щось у хаті не прибрано.
Ну, круто, круто.
Ой.
Треба скласти нашу дошку для...
Він не хоче.
О, все.
<laughs>
Все, ми сюди прийшли не прибирати, а роздивлятися.
Так, все, роздивлятися.
Це ти все зробила з новим ремонтом, з новими меблями, так, які тут були?
Уа! <laughs> Так.
Тут досить багато різноманітних нових меблів, і різноманітних аксесуарів, і нові шпалери, і всього-всього-всього багато, так що будиночок досить сучасний і класний.
О, дивися, це нові рецепти.
Будемо робити! Я так люблю тестувати нові рецепти.
Угу.
Зробимо.
Так.
Давай, що нам потрібно для першого рецепту? Ось новий якийсь панко, я не знаю, що то таке.
Панко. <laughs> Та тофу.
Та тофу. Тофу то старе, тофу ми знаємо. І у нас вийде якийсь перший смаколик. Давайте спробуємо.
Так, давай постав.
Так, кидай валізи, е- готуємо, з'єднуємо.
О, дивись, це така...
Як сир якийсь, або якісь, якісь бутерброди чи печиво, щось таке цікаве, як наче ми щось спекли з тобою, так?
Що це? То...
Сирні палички, можливо. Ну, пробуй, подивимось на твою реакцію.
М?
Яка реакція?
Там щось зеле...
Ну так, якась звичайна, стало смішно, які смішні смаколики, так?
Звичайна реакція. Смачно.
Давай тепер я щось зготую, а, і будемо куштувати щось новеньке. Ого, так, треба на шпажку.
Ого, якийсь шашлик.
Шашлик з картоплі.
А що там?
Беремо картоплю і знову той
Ага, також ось цю.
штуку. Що це за штука така? Хто в курсі?
Це якийсь рис або...
Панко. Або якась мука, я не знаю, борошно, рисове, може, борошно чи щось таке, друзі, я не знаю. І картопля, ось вона. Угу.
Так, давай, готуй.
З'єднуємо і... Ну, давай за мене поготуй.
О, шашлик!
Ух ти! Я знаю, це така дуже смачненька картопелька. Слухайте, може то цей, як його, крахмаль, я не знаю. Слухай, нам треба перекласти, що таке панко. Щось ми гуглили, гуглили і нагуглили, що це по типу паніровочних е- сухариків. Ще що там за рецептик?
Так.
Знову.
Знову панко та креветка.
З'єднуємо.
О, це така, знаєш?
У-у-у, файно. В паніровці.
Так, дуже смачно.
З'їж, з'їж. Давай тобі стане погано.
Фу.
От нічого їсти всякі креветки в паніровці.
Там щось таке солоденьке я бачу, чи ні? О, ні! Риба! Риба з чим? З какао? Я таке їсти не буду. Якщо тобі стало погано... О! Це, це що таке?
А, я зрозуміла, це не, це не риба. Це просто ось ця штука виглядає як риба.
То морозиво або тістечко у формі риби.
Так. Так. Пробуй.
О, ну я думаю, то погано їй точно не має бути. А, сподобалось. Всі рецепти закінчилися, якось сумно.
Дуже сумно. Фух.
Ідемо далі. То що таке?
Вгадай, чия ця кімната.
Вітальня. Це вже кімната, я думала, вітальня. Ну, якщо тут так багато ведмедиків, вона така мила, естетична. Я думаю, що це твоя. Так? Це все з нового ремонту. Там навіть є тераса з видом на місто.
Та. Дивись, отак сідати, ой, отак сідати і дивитися туди.
Клас! Треба повісити десь плакат так.
Так, зараз я якраз буду вішати.
Угу. Ну, дуже мило. До речі, цей ремонт якийсь дуже няшний такий, так?
Угу.
Угу. Так, і плакат.
Так, вішаю.
О!
О!
Але чому він не вісить? Може його ставити з... О!
<laughs>
Клас! Диви, по кольору, так? Шпилька оця по кольору плакату. Телевізор такий.
Ось, от це гра, це співати.
Караоке таке, так?
Так.
Ух ти, можна поспівати. Дзеркало дуже-дуже таке естетичне.
Щоб бачити себе з цього. Всю, все.
Ага. А у нас, до речі, такий вішачок був. Саме такий, це в IKEA такі. <laughs>
Так, зараз розкладу свої речі.
Угу.
Так, отак.
Ото у нас класний переїзд. Я дуже люблю, коли з'являються нові будиночки.
Так.
І щось покласти сюди на поличку, так?
Так.
Там ще щось лежить в тебе. Угу. Ну, супер, дуже гарно, дуже мило.
І сюди валізу.
Місця прям багато. Тут можна співати не тільки караоке, і танцювати.
Тут можна бігати ось так.
У, ого! Так, насправді ти біжиш, біжиш і не закінчиться ця кімната. До речі, тут можна, мені здається, навіть облаштовувати не тільки якусь квартиру, знаєте, а зробити навіть офіс, це ж у місті, або танцювальну студію, так, було б...
Співальну.
Так, так, так. Або взагалі зробити якийсь, не знаю, клуб за інтересами.
Так.
Йдемо далі.
Тут спадки. О!
Спадки з ведмедиком. То подушечка така ведмедика.
Так.
Дуже гарна. О, а так наче медвед... медведик. Ведмедик спить.
<laughs> Медведик.
Медведик лягай, медведь.
Ванна кімната. О, мені дуже подобається шпалер. Угу.
<laughs>
Захотілося сходити по-маленькому.
Диви.
Новеньке милко, дивлюсь, з'явилося, так?
Так, воно таке миле. І диви, ось так можна. Ось помила ручки.
Угу. Так. Взяла милко, помила, помила ручки.
М.
Кинула милко ого, в раковину, вимкнула водичку.
<laughs>
Серветочки повитирала, повитирала і викинула. О, все, паперові такі рушнички, дуже зручно.
Так.
Класна душова, до речі.
Диви.
Робот-пилосос. Він сам їздить?
Ні.
Ні, не їздить.
Він стоїть.
Він стоїть. Це погано, було б супер, якби він їздив сам. Ну що, там вже буде моя кімната, так?
Так.
Ну, я готова, вчепилася в колу.
Ой. <laughs>
І йду, дивіться, яка вся така зачарована, йду.
Один, два, три.
Два, три. О, яка вона біленька, вона така естетична. Навіть такі аромо палички, дивлюсь, на шафі стоять.
Так.
Угу. Шафа взагалі.
А це твоя шафа.
Слухайте, мені здається, що це ремонт із IKEA.
<laughs> Будеш розкладати речі?
Ага. Буду розкладати речі. Відкриваємо валізу. Можна повісити сюди сукню.
Яку ми е, попрали, потім посушили і потім.
Так. Попрасувала. О, ні, чекай. А! Скільки разів я вже сьогодні переділася. Та цей одяг там покладу, а дві сукні в мене такі чарівні будуть в шафі. О, так, прикраса, прикраса на голову сюди. Ого, це що, кімоно?
<laughs> Це халат.
То халат. І все, щось в мене мало одягу, мені треба терміново йти на шопінг. І, о, тут,
Давай порахуємо, скільки в мене, скільки в тебе.
тут навіть, дивіться, є таке місце для валізи.
Так. Стой, ну.
Ну, що тут рахувати? Один, два, три.
Один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
А, і аксесуар на, на волосся. Ну, так, так.
І у нас однаково.
Знаєте, у інших, здається, завжди що чогось більше. Отут можна поставити. І в мене тут є власний такий маленький холодильничок. А це ковдра була, це нова, так?
Так.
І це, типу, ковдра, ковдра на ковдрі. Знаєте, це така, видно по ній, що вона така м'якенька-м'якенька.
Так, вона така, отак проводиш, а вона.
О!
О! О! <laughs> Як ти це зробила?
Ви то бачили? Я просто натисла. О, ага, це я вимкнула.
А з моїм ліжком так робиться?
Зараз перевіримо. Так, я піду полежу. Угу. О, я якось так спала, слухайте. Це я натисла.
Вон.
Вона може і туди, і туди лягати. І так лежати, бачите, охайно. І так, прикол. Давай перевіримо твоє ліжко.
Угу.
Твоє так не робиться. Які тут ще є секретики? А, я бачила, а, десь сама Тока показувала. Такий секретик, зараз я вам покажу його. А, ось за цим люком.
А! Люк.
Так. І тут будиночок для крампета.
Угу. Це як на свалці.
Нехай в тебе в кімнаті буде. Слухай, я щось, ти могла там, до речі, заховати мені подаруночок.
<laughs>
Мені здається, це класне місце для хованки. Ні?
Не знаю.
А що ми ще вам не показали? Давайте трохи попоказуємо вам, що ми ще не показали.
Так, тут є такий смітничок.
Угу. Якась дуже велика каналізаційна труба. Е, на вулиці, мабуть, якось облаштувати.
Це цей
Сміттячко. Е, пиляка.
пиляк.
Це теж для вулиці.
Так. Ой, диви воно.
Угу. Викидай, воно так всю хату нам.
О!
О, де?
<laughs> Де воно?
Що? Впало. Все нормально.
Де воно? Де воно? Де воно? Де воно?
Все, його не стало. <laughs>
<laughs>
Ви то чули?
Це цей туалет.
Але, можливо, тут скарб. Ні, нічого нема. Воно навіть не розв'язує. Все туди, все туди, забити каналізацію.
<laughs> Викидай.
Не викидай, газети хтось не скидає.
Газети. О, отут.
То на вулиці можна розвести такий безлад, і хай ходять, прибирають всі.
Так, і звідси все. І оцей фонар.
Ага. Ага, ліхтарик такий. Теж на вулицю він більше запасує.
Так, це і на вулицю є.
Угу. Що тут ще цікавенького?
Ну тут більш нічого немає.
Дерево, ага. Це теж нічого, нічого.
Нічого. Так, ось це дуже гарне.
Що ще не показали? Це все є, так, в твоїй кімнаті.
А, так. А, все є.
А, от все є. Добре.
Ось така поличка.
Поличка, якась вона така. Ну і так.
Ну,
Простенька, так? Дуже простенька.
так. Це я не знаю, нове чи ні.
Угу. Ну, вже було. Схоже. Килимки. Килимки?
Килимки в нас всі є.
Всі є, так. Всі ти застосувала шафи. О!
Шафи ось це, ну це та, є.
Поличка. Можна в ванну, до речі, її поставити таку.
Вона внизу є, там, де пральна машина.
Угу. Комод.
Ось це комод.
О, навіть тут його можна поставити. Дивіться, як класно вписався. Лайфхак!
Угу.
Буде такий комод. Ага.
Так, звідси. О, ось тут ще є.
О, які модні.
Ось таке.
А то такий стіл маленький в ліжко. Його ставити в ліжко і приносити їжу в ліжко, чи що це таке?
Ні, це звичайний стол.
Звичайний, зрозуміло.
Ну, такі непогані, непогані столики.
Так, а ось цей в мене тут стоїть.
Угу. Класно, я, до речі, його навіть не помітила.
М?
Ну, класний, класний.
Так, класний. Що далі? А, отут.
Це ми бачили.
Це ми бачили.
О, ого, які написи і всякі плями.
Отут.
Угу.
Угу.
Це прикол.
В туалеті нічого немає.
Ага, ну тут більш нічого такого цікавого немає.
Це є.
Зрозуміло.
Оце є.
Угу.
Оце теж є.
Тут тільки милко з'явилося і тут різні аксесуари для прибирання, так?
Так, і тут. Так.
Угу, угу.
Угу, угу.
Угу, угу.
Угу, угу. Так.
Холодильники з ведмедиком.
Оцей хо... А ну як його? О, ого, там бурульки.
Пусто. А я думала, там ведмеді.
<laughs> Так, ведмеді. Будинок для них. О, диви, яке миле, я не помітила цього ведмедика.
Як ти не помітила, він є? А ну, давай подивимось.
Я його не помічала.
Да! <laughs> Так, взагалі цей ремонт якийсь ведмежачий.
<laughs> Ведмежачий.
Не вистачає якогось справжнього ведмедя.
О, тут також є. Ось багато.
Нові кухонні приладдя, блендер, сковорідка.
Що це таке?
Це якийсь гриль. Щось там смажити на цій штучці.
Все, давай посмажимо донат.
Донат візьмемо. А ну, у тебе в кімнаті будемо смажити. І що, він горить? О, диви, палає!
То, диви!
О, він підрум'янився!
<laughs>
О, він зараз згорить! О, рятуйте донат!
Він зараз червоний буде.
І все, то його максимум. Собі забирай так. О, як хрустить, мабуть, несмачний. І так, трохи пересмажили. Ну нічого, буває, буває. Треба ж було якось протестувати.
Угу. Це хліб робити.
Хлібопічка, може, туди можна насипати мукички е, і
Ото, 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 шту, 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 ту, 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 ту.
паніровочні сухарики. Ти думаєш, з них вийде хліб?
Не знаю.
Не знаю, зараз щось буде. Сипемо. Ми готуємо, бачите, одразу в кімнаті. Так. О, зараз буде смажений ведмедик. Відкривай. <laughs> Мені здається, ти просто кладеш хліб і смажиш.
Смажений ведмедик.
Ну, так, наче все основне і цікаве ми вам показали, так? А подарунок я таки не знайшла.
А, так.
Де мій подарунок?
Може, ти пропустила його?
А де я його мала про...
Шукай.
Де тут?
Нічого не треба відкривати.
Нічого не треба відкривати. І, і, і совати не треба, в режим ремонту не треба заходити.
Так. Так, не треба.
А чого я його не бачу? Тут? Десь тут, каже, тепло, холодно.
Холодно.
Тут?
Холодно.
Холодно.
Холодно. Холодно.
А, не треба нічого відкривати.
Холодно.
І тут холодно.
Холодно.
Що я його не бачу? Десь, може, тут, а може тут? На іншому поверсі. А я думала, десь тут зверху. А, мо... я бачу, ось він.
А я така, а я така дивлюсь, ти не бачиш, я така.
Треба так забрати його на другий поверх і відкрити. Та-да! О!
О!
То що це такий новий одяг? О, тепер у мене...
Новий одяг.
Я якась така смішна, я як якийсь скаут, слухайте.
О! Хто?
Скаут.
Це хто?
Ну, є такі, типу, люди, які по лісі там вигулюються.
А ти, а ти не хоті, а ти хотіла ще собі якусь нову, новий одяг.
Ага, он, яка я гарна, так, я просто, просто в захваті, просто супер красуня.
Ось.
Дивіться, яка супер-пупер красота. Е, до речі, я хотіла, знаєте, що ще? Мені дуже сподобався будиночок, прям вау-вау-вау. Прям вау-вау-вау. А ви пишіть в коментарях, яка кімната вам сподобалася більше, моя чи Ліліна. Взагалі-то молодець, дуже гарний вийшов будиночок, все так мило, нічого зайвого. А я хотіла вийти сюди на подвір'я і подивитися, що ми можемо сюди додати. Десь ти ще показувала, о, отакі можна стульчики поставити, такі лавочки, так?
Угу.
І що ми ще можемо? Ну, це ні.
Люк додай туди десь там. Або тут, тут.
Люк. Можна додати сюди люк. Таємний такий, так? О, а цю трубу?
Е, б, б, о, отам можна.
О! Отам можна ще поставити смітник. Трохи розкидати сміттячка. О, які нечемні! Розкидали сміттячко, покидали це газети. Треба терміново прибиральниця. <laughs> Так, що ми ще не додали? Тут нічого нового, квіточки. О, така мила ромашечка. Такі файні квіти. Угу. Тут ширмочки нічого нового. Тут, здається, теж нічого. Це ми бачили, світло бачили.
Пам'ятаєш, там є був на вулиці такий великий фонарь. Ось.
О!
О.
От тут його поставимо. Так? Клас! О, тепер у нас взагалі а, така шикарна атмосфера. Треба, правда, поприбирати трохи. О, включити світло і йти спатки. Ну, а вам, якщо сподобався цей будиночок, ставте вподобайку, якщо ще не поставили, підписуйтесь на канал ІгроЛілія, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!
Пока!